Сьогодні ми оперуємо маленького пацієнта з гіпертрофією аденоїдів. Дитину турбували закладеність носа, часті хвороби і проблеми зі слухом. Насправді таких операцій, таких пацієнтів дуже багато, особливо останнім часом. Частіше за все це дітки від 2 до 7 років зі схожими проблемами. Оперативне втручання виконується під наркозом і триває приблизно 15-20 хвилин.
У нас працюють дуже досвідчені анестезіологи, як дитячі, так і дорослі. Переважно дітки дуже швидко впродовж 15-20 хвилин повертаються до свого звичайного стану. Ми використовуємо препарати для анестезії короткої дії, тому для них це дуже незначний стрес, тому у нас все проходить без ускладнень.
Оперативне втручання виконуємо під контролем ендоскопа. Це камера, завдяки якій ми можемо бачити все чітко і уникати різних ускладнень. В цьому випадку ми достали з забарабанних перепонок в'язкий слиз. Це ексудат середнього вуха, який повинен відтікати в носоглотку по слуховим трубам. У дитини цьому заважав аденоїд. Якби аденоїд не прибрали і не евакуювали цей ексудат, потрошку-потрошку втрачався б слух, і дитина б перестала чути. В такому віці, в цьому випадку це 3 рочки, це дуже важливо для розвитку дитини. Якщо дитинка не чує, вона не розвивається згідно вікових норм.